Літом минулого 24-го року в наших краях з'явилося чимало білих автівок підвищеної прохідності з номерами Київської, Харківської, Полтавської областей. А з ними чимала кількість чоловіків призивного віку. База цих ухилянтів була на віддаленій закинутій промплощадці в степу. Візитівкою їх появи і діяльності стали імпровізовані ворота з двох високих жердин і проводом, перекинутим через них над проїжджою частиною доріг. Подекуди таких воріт траплялося по кілька штук на кілометр. Деінде в посадках можна було бачити і окремих ухилянтів з якимись ящиками. Подейкують, що кожен з них лише добових отримував по 1000 гривень. А ще то там, то сям з'являлися серед степу вервечки таких от машин. Їх таких груп, по крайній мірі, було дві, сам бачив. А може й більше, бо працювали вони, кажуть, одночасно і в сусідніх громадах. Проводами і під'єднаними до них датчиками були опутані всі поля, посадки, болота. Тільки в селах тих проводів не було. От і думається, поки наші хлопці на фронті гинуть, тут якісь глитаї багатства вишукують собі. Ну, не знаю, а може воно і на краще. Дивні діла твої, Господи.